Вітаю всіх! Мене звати Наталія і ви на каналі В'язання і сільське життя. Сьогодні неділя, 5 березня, я йду до батьків і пішла незвичною дорогою, як звичайно, манівцями, а пішла через село. І для чого? Для того, щоб трошки пройтись, подивитися і показати вам, що я бачу. А зайшла я на ось таку спортивну площадку або спортивний куточок і дитячий куточок у нас у селі. У нас село маленьке, але навіть ось таке місце є. О, а тут мене знайшов чужий собачка, такий прикольний, риженький, симпатичний. Думав, що я йому щось дам, але в мене нема нічого <laughs> ні в руках, ні в карманах. Так от, ось такий в нас ігровий майданчик біля клубу сільського. Ну, а тепер іду до батьків. Вітер на дворі, я, чесно кажучи, набалакувала прямо у відео, але коли переслухала при монтажі, це було страхіття. Кроме вітру, ви б нічого не почули. Не кричіть, що ви кричите?
Ціпа, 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 ціпа.
Пей!
Оце красиво. Якби козочка тут була. О, а це безуші, безуші, безухі, диви.
Привіт! Привіт, мелочь! Дівки!
Ех, тіка, то стіснитель.
Ти мої халюсі. Стеснительно, да?
А, одна, да? Що таке? Що? Каплауші ви, ох і каплауші.
А що таке? Ой, ти маленька така.
Це в мене баян.
Баян, <laughs> не баюн, а баян.
Баян він, ой, він як покричав, кажу, ну все, сопілка є, баян є.
Ой, ти моя якась.
Так, давайте, ребята, на місто.
Ховайся, холодно, ховайся.
Іди сюди.
Нехай не надо.
Ціпа, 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 ціпа.
Я закінчила свої процеси в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» і повернулася до носочків. Ура! Не думала, що я за ними так буду скучати, але Шукаю спиці. У мене є ідея по носочкам. І тепер я втілюю в життя свої ідеї. Звичайно, це носочки, як ми кажемо, для наших котиків. Я мисочок і п'яточку буду в'язати із пряжі вівчарі кольорова вовна, це ниточка з поліамідом. А весь носочок буду в'язати із пряжі карпатська вовна, яку я недавно купила, я вам недавно її показувала. І ще я забула сказати, що в цій пряжі заявлений метраж 1600 метрів, але це не так. Ось така ниточка. Я із бабінки одмотала два клубочки, бо коли я взяла цю ниточку у два складення, зараз покажу, і вівчарі одну ниточку, і оцю у дві. В мене вийшло, не знаю, так видно, отак, мабуть, краще видно, однакова товщина пряжі. Я люблю українську пряжу, <laughs> правда. Я пишаюся, що у нас є дуже класна пряжа, а саме вовна. Але чогось ніхто не знає правильний метраж цієї пряжі. У мене ще в планах колись купити северяночку, попробувати, що це за звір і з чим його їдять. А також я ще не пробувала суми камволь і не пробувала Ярослав. Це такі пунктики, які я собі поставила, що ну, це скоріше, мабуть, на осінь я зроблю ще собі таку закупочку.
А зараз від мисочка перейшла на оцю карпатську, подивимося, які носочки вийдуть. Давно бачили моїх дівчат? <laughs> Додавали мені питання, а чого мої кози не бородаті? А, Люта, ти чого не бородата? Я не знаю, чого в мене кози не бородаті. Я це списую на те, що вони в мене мають нубійську процентність, того вони в мене не бородаті. В мене Мілка бородата. Мілаша, покажись. Ой, не хоче. Вон, бачите, у Мілки є борода. Така моя кашавича. І Дуся в мене бородата. Дуся в мене зааненська. А ці три красунечки, вони без бороди. Ласунечка, Люта і Малишка. А Квітуля поки що ще без бороди, ну не знаю, може ще й буде борода. І ще було питання, як я розрізняю <laughs> білих кіз. Ну, вони різні, по-перше. По-друге, у ласуні вуха поламані, бачите, таким. Вони не стоячі, а висячі, тільки ось так, о, ось так вона виглядає. У Дусі у нас одне вухо таке. До Дусянь. Так, Люта у нас зовсім лоповуха. А малишка вона не біла. <laughs> А малишка у нас не біла. Вона така шампань. Цвет шампань. Да? Люточка моя девочка. Сейчас буду сено давать. Все. Да ладно. Сплошна нежность, да, красуня? Ось так. Ну ось, вже пізній вечір. Я пров'язала трошки носочка. І що я хочу сказати? Я розпускала. Чого? Того, що оця ниточка у носочках дуже косить у два складення. Я розпустила і взяла ось так. Одна ниточка чернігівської і одна ниточка карпатської. І в'яжу резиночкою по верхній частині, лицьовою по нижній. Надіюся, що вже такого не буде. А хотіла в'язати носочки тільки з цієї пряжі. Ну, то нічого. З любої ситуації вихід зможу знайти.